Зазначав пан Чубаров в інтерв'ю, ви знаходились перші п'ять-шість днів під наглядом лікарів, як я розумію, та? Вам рекомендували це, це, це робити. А, це фізична реабілітація. А якщо казати про моральну, вона вже пройшла чи, чи ще триває?
Ви знаєте, в принципі, якоїсь потреби в моральній реабілітації, за моїми власними оцінками, я не потребую, тому що я про це чесно розповідаю, що мені з різних причин вдалося уникнути тих занадто жорстоких речей, з якими, на жаль, стикаються наші військові і цивільні полонені в російських в'язницях і колоніях. На щастя для мене, були приниження і фізичного, і морального характеру, але безпосередньо жорстоких тортур до мене не застосовували. Я думаю, і через широке розповсюдження інформації про моє затримання, про незаконне переслідування і увагу до мене з боку, ну, дуже високих політичних осіб, включаючи президента України, президента Туреччини, лідерів і представників політичних еліт європейських держав.
Мгм.
І тому, в принципі, мені і по власному характеру вдалося психологічно себе зберегти.
Так.
Тому мови про необхідність якоїсь психологічної реабілітації, напевно, не йде, і якраз можливість поринути майже одразу в якусь роботу, вона мені допомогла якнайкраще в цьому випадку.
Та, а як у вас відбувалася, до речі, комунікація з паном Чубаровим? А, ну, то це ж, це ж як взаємовідносини, я розумію, що були тоді не як та голова Меджлісу і заступник. Він надсилав вам листи через, через когось?
Приходив мені е- і лист, не скажу, що листи, зі мною спілкувалися через адвокатів, через мою дружину, яка набула рішенням суду статусу захисника на рівні адвокатів, чи, як кажуть, цивільного захисника.
Угу.
А, і от саме адвокати, мої захисники, вони е, організовували цю комунікацію із журналістами, з друзями, з рідними, з е, політичними діячами і так далі. Тобто це було не завжди просто, тому що все, що потрапляє в в'язницю, це цензурується, але ми знаходили можливість, щоб я міг звертатися В тому числі письмово до людей, до політичних лідерів, до власних співвітчизників. І до мене могли написати, оминаючи цензуру, скажімо так, деякі люди.
Мгм.
Тому комунікація була, це потребувало певної сміливості, певної вигадливості, але все ж таки ми змогли це робити певний час, поки вже мене не етапували в, на територію Російської Федерації, де вже такої можливості не було, і було лише офіційне цензуроване листування, де ну, все, що хочеш, вже сказати було просто неможливо.
Та, а коли вас на територію саме Російської Федерації пере- перемістили?
Я майже два роки знаходився ще в Сімферополі, на території окупованого Криму, і тільки на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року я був етапований на територію Російської Федерації. Десь півтори місяці я знаходився в дорозі, і наприкінці листопада того ж року я опинився в Красноярському краю, в місті Мінусінськ, де був вже направлений в в'язницю, в якій перебував до свого звільнення.
Де кращі умови? От якщо порівнювати, я розумію, це не найкращі, скажімо так, п- такі порівняння.
Давайте так, найгірші умови для всіх, і для мене, і дуже для багатьох інших наших і політв'язнів, і цивільних полонених, з якими я навіть спілкувався, це було СІЗО номер два в місті Сімферополі.
Так.
Там це нова будівля, там непогані побутові умови, але абсолютно зневажливе, жорстоке поводження з, з боку співробітників до е, утриманих в цьому СІЗО людей. Е, систематичні порушення прав, які передбачаються російським законодавством, е, жорстоке поводження, абсолютно не передбачене і взагалі-то кримінально переслідуване з боку російського навіть законодавства.
Мгм.
Але все ж таки воно там відбувається.
Мгм.
Я чув і про побиття, на собі я зазнав і психологічні а, знущання, наприклад, коли нас а, змушували а, вивчати і співати російський гімн, а, коли тобі не давали те, що тобі має бути за законом надано, а, наприклад, там можливість нормально поголитися в камері, сидіти на ліжку, чи займатися зарядкою, чи зробити собі гарячого чаю. Всього цього ми були позбавлені дуже довгий час. А, Ну і фізичне знущання – це коли тобі забороняють підіймати голову і дивитися навколо, коли тебе змушують бігом переміщатися по будівлі, коли тобі не дають нормально ані сидіти, ані там лягти, якщо є така потреба.
Так.
Ну і там багато ще інших, там побиття і так далі, і так далі.
Так.
Тобто, ну і грубе ставлення, образи, ну це вже те таке, як правило, просто.
А представників кримськотатарського народу, я так розумію, у вас в камері не було?
Я сидів в одній камері з моїми співвітчизниками, це був рідко, хоча в основному моїми сусідами по камері були такі ж політв'язні, як я. Всього кілька разів, там не на дуже невеличкий час, десь пару тижнів, я е, мав в сусідах звичайних, е, скажімо так, злодіїв, тобто затриманих за різні там кримінальні злочини і так далі.
Мгм.
В основному це були е, люди, які також були переслідувані за політично мотивованими справами. Це свідки Єгови, це так звані терористи в лапках, це е, ті люди, які виступали проти окупації, проти початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, і, в принципі, завдячуючи Богу, з сусідами у мене було все добре. Тобто проблем якихось в спілкуванні у мене не було.
А є якийсь особливий жаргон у, у затриманих там, до речі?
Так, ти, звичайно, знаходишся в кримінальному світі, ти знаходишся в в'язниці, де навколо тебе дуже багато просто злодіїв, а, різного гатунку, різного характеру. І, звичайно, там використовується певний такий жаргон, притаманний цій спільноті.
Мгм.
А, але я весь час ув'язнення намагався максимально не використовувати цей жаргон і спілкуватися, скажімо так, звичайною мовою. Хоча певні слова, ну, якби так, використовувалися, але я, ну, намагався робити як, як намога рідше це. А, тому що, ну, зберегти для себе чистоту мови – це було для мене, ну, знаєте, така спроба зберегти себе. Тобто не піддатися на ці умови, в які тебе несправедливо кинули, і
Мгм.
це був певний виклик, який ти намагаєшся просто сприйняти з гідністю і зберегтися. Це дуже важливо.
Мгм.
Дуже важливо в ув'язненні, особливо коли це абсолютно незаконно і несправедливо. Це один з найголовніших, на мою думку, викликів, з яким стикається людина у в'язниці, а, знайти якісь психологічні, моральні такі опори задля того, щоб не втратити а, волю і не втратити можливість протриматися якнамога а, довше, зберігаючи здоровий глузд.
Власне, вас а, арештували шостого вересня дві тисячі двадцять першого року. Ви собі часто в голові прокручуєте от цей день, коли вас було заарештовано?
Ні, зараз абсолютно ні. В принципі, для мене все ясно, я багато що пам'ятаю. Безпосередньо я був затриманий четвертого вересня двадцять першого року, шостого це вже офіційно за документами, рішенням суду.
Так.
Я був вже арештований, а не просто затриманий. Не часто я згадую взагалі все, що відбувалося тоді, все, що відбувалося в в'язниці. Інколи друзям розповідаю якісь речі, але мене про це часто запитують. У мене немає якихось там флешбеків ще там у снах чи наяву про те, що відбувалося останні три роки зі мною. Я не хочу про це згадувати, хоча це мій досвід.
Мгм.
Я його сприймаю як певне випробування щодо мене. Це було в якоїсь мірі корисно, хоча б краще б, якщо б цього просто не було.
А от таке запитання, яке, ну, важливо для мене поставити саме вам. Що таке для вас перемога України?
Перемога України для мене – це єдиний шлях для м- нормального життя мого власне, моєї сім'ї, мого народу і всього українського суспільства. Я на даний момент іншої можливості просто не вбачаю. Нам не залишають іншого а, варіанту дії. Е, і тому я відкидаю будь-які пропозиції, які не передбачають перемоги України, яка для мене е, включає повністю відновлення нашої територіальної цілісності і відновлення е, національного права е, яке гарантує права і захист інтересів наших співгромадян на всій території, яка закріплена міжнародним, міжнародними договорами.
Угу.
А, тільки в такій ситуації ми можемо зупинити будь-які переслідування щодо наших громадян, які здійснює а, російський агресор. Це єдиний шлях, і тому перемога – це, це головна ціль на даний відрізок часу, просто для нас. Будь-яка інша пропозиція – це лише відкладання питання е, ну, на невизначений час. Е, якщо ми залишимо будь-яку нашу територію, будь то Крим чи інші якісь території, окуповані Російською Федерацією, е, в лапах агресора, це буде означати, що до наших громадян буде і надалі чинитися вся та несправедливість, жорстокість, яка сьогодні е, відбувається е, на окупованих територіях.
Крим, от вашого уявлення до окупації е, Росією. Що це за Крим? Яка це атмосфера? От якщо зараз атмосфера – це політичні в'язні, це окупаційна влада, це безпосередньо Путін. Який Крим той, який ви пам'ятаєте до окупації Росії?
Ви знаєте, абсолютно не можна романтизувати те, яким був Крим до чотирнадцятого року. Абсолютно. Було дуже багато різних проблем з реалізацією різних прав. Я, як представник корінного народу України, кримських татар, можу окремо і дуже довго розповідати, як держава чи політичні різні сили в Україні нехтували правами корінного народу чомусь, ну, тому є певні пояснення, давали перевагу російській більшості в Криму і в політичних питаннях, і в інших питаннях, і так далі.
Так.
Але навіть в такій ситуації в Криму завжди можна було вільно висловлювати свою позицію, критикувати владу, виступати в законний спосіб е, різних політичними діями, зібраннями, мітингами, демонстраціями на підтримку власних інтересів, об'єднуватися в організації і так далі. Тобто, і при цьому ніякої мови про якісь політичні переслідування не йшло. Були окремі випадки, коли можна було іноді умовно, іноді конкретно говорити про щось таке. Але це було настільки рідко, А, що, ну, про системність якусь не можна, не можна говорити. Після чотирнадцятого року одразу вбивства, насильницькі зникнення, обшуки, арешти, е, кримінальні переслідування, переслідування за адміністративним законодавством, заборона організації журналістської діяльності і багато-багато чого іншого розпочалося.
Так.
От всього цього в доокупаційному Криму просто не було. Ми збиралися де завгодно, коли завгодно і вимагали від влади вирішення власних питань. А зараз це просто неможливо. За будь-яке інакомислення сьогодні тебе може чекати просто неадекватне суворе покарання. Неадекватно. От справа в цьому саме. Коли людину за уявний тероризм, не справжній, уявний, можуть засудити на щонайменше дванадцять-тринадцять років.
Так.
Це просто якийсь жах просто. І при цьому людину, більшість, абсолютно дев'яносто дев'ять відсотків людей таких проходять через катування, через жорстоке поводження, е, і так далі, і так далі. Це, ну, я не знаю, як це взагалі пояснювати.